Чому L E D-освітлення більш вигідне у порівнянні з лампами розжарювання? Давайте порівняємо лампу розжарювання та світлодіодну лампу. Світлодіодна лампа працює у двадцять разів довше та споживає у вісім разів менше електроенергії, ніж лампа розжарювання. В середньому лампа світить п'ять годин на добу або тисячу вісімсот двадцять п'ять годин на рік. Тобто за рік лампа розжарювання споживає сто вісімдесят два з половиною кіловат, а лед-лампа – двадцять одну цілу і дев'ять десятих кіловат. Як бачимо, лампа розжарювання споживає у вісім разів більше електроенергії, ніж світлодіодна. Станом на березень дві тисячі дев'ятнадцятого року вартість одного кіловату електроенергії дорівнює одну гривню шістдесят вісім копійок. При використанні лед-ламп ви сплачуєте за електроенергію у вісім разів менше, ніж з лампами розжарювання. А тепер припустимо, що у вашій квартирі десять ламп. Впродовж п'яти років лампа світить дев'ять тисяч сто двадцять п'ять годин. Як показує практика, лампи розжарювання доводиться міняти мінімум два рази на рік. За п'ять років ви купите сто ламп розжарювання, а це вже дев'ятсот витрачених гривень. В той час як лед-лампи працюють п'ять років без заміни. Порахуємо витрати на електроенергію при роботі десяти ламп. А це ваші загальні витрати за п'ять років. Отже, з використанням світлодіодних ламп ви економите тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто гривень за п'ять років або дві тисячі сімсот сімдесят вісім гривень за рік. Вестум. Більше світла за меншу ціну.